Вітаю, маленькі розумашки! Зіграємо в гру «Художник заплутався». Поставте відео на паузу, де буде зображений значок паузи. Розгляньте уважно картинку та визначте, що переплутав художник. Доведіть свою думку. Перевірте. Ну що, готові? Тож починаймо! Звісно, взимку діти не можуть купатися в озері. Саме так дівчатка поливають рослини, а не каміння. Правильно, вночі на небі можна побачити безліч зірочок, а не лампочок. Звичайно, на ялинці ростуть шишки, а не яблука. Правильно, влітку сніговика зліпити не можна, бо немає снігу. Ну, звичайно, в небі літають літаки, а не машини. Саме так, корова – це свійська тварина і живе на фермі, а не в лісі. Звісно, космонавти досліджують космос, а не підводний світ. Правильно, ванна має бути у ванній кімнаті. Саме так, хлопчик вигулює собаку, а не рибку. Звичайно, в гнізді сидять пташенята, а не зайченята. Я впевнена, що всі ви впорались пречудово. Від мене вам лайки та вподобайки. До нових зустрічей!